Сьогодні в відео Олена Тополя вперше розсекретила, чому не може народити більше дітей. Який сюрприз зробив чоловік співачки Інеси Грицаєнко. Концерт Винника знов відмінили. Кумир Вовчиць вже зробив наступний крок. Віра Брежнєва привітала доньку елітним подарунком на день народження. Бабуся Анни Трінчер публічно розкритикувала видозмінену зовнішність своєї онучки. Я більше не зможу народити дитину, бо в мене була операція. Так от співачка Олена Тополя відверто розкрила тему материнства. Чи хочемо ми четверту дитину, відповідає виконавиця. Я не думаю про це, тому що під час вагітності Марійкою у мене повністю розійшлися на животі м'язи. Мусила робити операцію, поставити спеціальну сітку. Я не можу фізично більше народжувати. Можливо, є якісь варіанти, але це буде дуже небезпечно і для мене, і для дитини, зізналась співачка в інтерв'ю обоз точка ю а.
Боже, я в шокі. Я вже мать.
Співачка Інеса Грицаєнко виписалася з пологового будинку та показала сюрприз від чоловіка. Коханий прикрасив кімнату білими кульками. Оце так зустріч, пише дівчина. Нарешті ми вдома, намагаємось звикнути до нового графіку, якого поки що немає, і насолодитись кожним моментом і секундою поруч із нашою принцесою. Дякую всім за привітання, написала виконавиця. А ще сьомого квітня мама дівчини відсвяткувала своє день народження. Концерт забутого усіма Винника в Варшаві таки відмінили за два тижні до події. Кількість проданих квитків майже не змінилася, трошки більше ста, а місткість залу – тисяча двісті людей, пише телеграм-канал «Злива». А лідер вовчиць в еміграції не втрачає надії заробити і вже оголосив тур Німеччиною. Сім міст, серед яких Берлін і Гамбург у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Донька Віри Брежнєвої похизувалася коштовним подарунком від своєї зіркової мами на двадцятичотириріччя. В своїх інстасторі Соня Кіперман показала пакунки від елітних брендів, а саме від Cartier та Kilian. Вміст пакетів дівчина не стала відкривати, але додала: «Щасливого запізнілого дня народження мені від мами», написала блогерка. Бабуся Анни Трінчер розкритикувала свою онучку.
Ну, втрачає свою індивідуальність. Воно теж миленьке, хороше дитинятко було.
Пані Олені не подобаються занадто відверті фото, розповіла жінка проєкту «Тур зірками».
Ну, що ж ти сіськи показуєш? Ну, хоч по чуть-чуть, по частям показывай. А ну зразу всю.
Також не до душі і те, що співачка збільшила губи.
А що ти наквасило? Ну, а губи мені не подобаються.
А от щодо збільшення грудей жінка висловилася досить позитивно.
Ну, груди – це зовсім друге. М, Дівчину, м, ну, красить цей елемент. Груди треба.